Добрий день, любий глядач. Бери чай швидше й калач. Я скажу передусім, що вам казку розповім. Не за горами, не за долами, за північними лісами цар жив в своїй країні дуже давно і живе понині. Чи в дитинстві він хворів, чи то батько його бив, чи то мати лупцювала і дуже рідко годувала, але виріс він маленьким, навіть трішки зелененьким. Ніжки кволі, ручки вбок, люд прозвав його Сморчок. Він покинув свій район і тихенько вліз на трон. Став країною керувати і накази роздавати. Щоб бояри не мутили і в куточку не вдовили, він дозволив обережно красти їм просто безмежно. А країна та багата, нафта, газ, багато злата, ліс росте, ціла тайга і залізна є руда. Крали все, що око бачить, бо Сморчок їм все пробачить. Крали машинами і вагонами, гроші везли навіть колонами. Часу поспати в них не було, стільки красти треба було. Хлопці, які не мають освіту, потрапили в топ багатіїв світу. Зрозуміло, що при боярах таких люди жили гірше за них. Звичайний люд, як хробак, жив трохи гірше за собак. Щоб народ не взбунтувався і за сокиру вночі не взявся, щоб не побили боярам пики і не спалили хороми великі, щоб народ спокійно лежав і боярам не заважав, цар створив служби, які не дрімають і бунтам запобігають. Перша поліція може взяти будь-кого заарештувати, будь-яку справу йому пришити і за ґрати посадити. Друга гвардія може взяти великій купі людей, поламати руки й ноги, обличчя вусаті, чи скажуть, що це вони винуваті. Ще є ФСБ, за всіма слідкують, самі крадуть і від цього кайфують. За будь-яку дірочку, наче щури, швидко пролізуть і вдень, і вночі. Щоби у світі Сморчка поважали і навіть боялись і шанували, він всім багато розповідав про нове озброєння, яке наче мав. За час, коли він на троні сидів, декілька воєн він зробив. Багатьом сусідам він нагадив, в іншій країні постійно влазив. Одного разу йому захотіло, і дуже сильно аж закрипіло, захватити одну невеличку країну і знищити мову її солов'їну.
По-перше, хотів збільшити кордони, додати до імперії ще мільйони. По-друге, народ, що про це говорив, і ще сильніше його любив. По-третє, хотів весь світ налякати і армію свою всім показати, яка міцна і дуже сильна, яка крута і ефективна. Спочатку пішло все дуже круто. Армія рветься, наче Наруто. Всі перешкоди вона долає і дуже швидко все поглинає. Але пройшло 2-3 тижні, і зміни ми бачимо дивовижні. Армія, яка так всіх лякала, стає сонячником, як бабуся казала. А? Як в державі все розікрали, так і армію всю обібрали. Бо якщо бояри постійно крадуть, вони і армію рознесуть. Одне діло африканців лякати, чи у Сирії десь воювати, чи там повстанці, чи партизани. У них автомати лише й бандани. Можна із кулемета всіх їх вбити, ще й цигарки при цьому смалити. А якщо в тебе літак новий, ти взагалі дуже крутий. Інша справа, коли ворог озброєний і дуже добре мотивований. Коротше, армія Смачка розігналась і дуже швидко облажалась. Цар сидить в своїх хоромах, часто їздить по салонах, але він не сподіває, що у царстві дозріває. Дивна пташка, я скажу, півень червоний на даху, полум'яний, наче гнів, швидко він клює царів. За час історії держави, де Сморчок добився влади, деяких він вже клював, дуже швидко убивав. Десь у області одній, Білгородській, не чужій, мале курчатко зародилось і на світ Божий з'явилось. Поки він дуже малий, і слабенький, і не злий, але згодом підросте, до столиці доліте. Тож, Сморчок, давай готуйся, змінам швидким не дивуйся, бо червоний півень видко прилітає дуже швидко. А? О.